У Новодмитрівській громаді на Золотоніщині діє проект «Чекаємо вдома». Його мета – забезпечення вимушених переселенців житлом. За підтримки спонсорів тут привели до ладу дванадцять квартир, зробили косметичний ремонт, підвели воду, установили деяку сантехніку. За півроку у громаді прийняли більше двох тисяч новоприбулих. За словами голови О Т Г, запит на житло зростає. У планах громади провести інвентаризацію вільних жител. Пропонують співпрацю підприємствам, які можуть переїхати сюди і взяти на роботу людей.
Приїхала сюди з дітьми, з дочкою, сином. От. Предоставили мені житло, тут голова. Чоловік працює на МакКофе. Я поки з дітьми вдома.
Спільно із громадськістю, з бізнесом і місцевою владою розробили цей, цю концепцію, тобто відновлення житла приватного за кошти бізнесу і тих же ж самих приватних людей, які хочуть допомогти. Ми шукаємо і чекаємо партнерів, тому що у нас є брак коштів, щоб закупити холодильники, стиральні машинки.